Знаєте, добрий вечір. Коли там 20-30 год приїжджаєш там чи з базара, чи з роботи, постійно втомлений, але все одно кудись там в кафе, кофе попити там з друзями, те все. А зараз вечором приїхав з базара, тільки приїхали, втомлені з Києва. О, зразу до коров, зразу до моїх маленьких, да? Моя мармоночка, моя квіточка, да, моя девочка, моя девочка, просто, просто супер. Уже без них немає. Ай, мої хороші, да? І ти моя хороша. Да. Да. Їдять. Мої маленькі. Просто капець. Так скучаю за ними, цілий день їх не бачив. Все маленька в нас ще тут є. Да? Ласунка! Ласунка! Сьогодні вже не поліз по сіну. Солому їм накидали на вечір. Нічого страшного. Солома теж корисна. Завтра будуть люцерочку свою топтати. Да, телятка. Девушка, не матюкайтесь там. Да, дівчулі? Так що я вам хочу сказати, з возрастом привикаєш, особливо коли займаєшся сільським господарством, до худоби. Всім гарного вечора.